Кожного, хто має роздрібну е, ліцензію на торгівлю алкоголем та тютюном.
Така високорентабельна група підакцизних товарів з першого жовтня повинні витримувати такий критерій. п'ятдесят кілометрів від чого? Від межі міста.
У кого по старій формі чотири Д Ф немає середньої заробітної плати, податкова візьме і анулює у них е, ліцензії.
Поки що, я думаю, що це буде документальна позапланова перевірка.
Порахувати в двох аспектах.
Це не буде підставою для відмови в отриманні ліцензії. Наразі немає роз'яснення, а зараз це, на жаль, може призвести до дійсно краху суб'єкта господарювання. Іноді на місцях витребовують те, що не передбачено законом. Це означає, що по всьому суб'єкту господарювання не потребує ліцензування діяльність з пальним в ємностях до п'яти літрів включно. Щодо дроблення, це буде невигідно. Це буде фіксація того, що ви постійно торгуєте або реалізуєте щодо застосування касового методу. Там, за моїми якимись оцінками, це два-три місяці і ринок лягає.